Книга дії святих апостолів. Апостол Павло та Варнава діляться чудовими досвідами, як погани навертаються до Бога. Але погани є погани, а євреї є євреї. І як же бути цим поганим? Які закони приймати? І ось апостольський з'їзд. Вирішає. Що він вирішає? Послухай. А дехто. Що з людей прийшли, навчали братів. Якщо ви не обрижетеся за звичаєм Мойсеєвим, то спастися не можете. Коли ж суперечка повстала і чимале змагання у Павла та у Варнави з ними, то постановили, щоб Павло та Варнава та дехто ще інший із них пішли в справі цій до апостолів і старших в Єрусалим. Тож вони, відпроваджені церквою, йшли через Фінікію та Самарію, розповідуючи про поганське навернення і радість велику чинили всім братям. Коли ж в Єрусалим прибули вони, були прийняті церквою та й апостолами та старшими, і вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними. Але дехто, що ввірували з фарисейської партії, устали й сказали, що потрібно поганів обрізувати і наказати, щоб закона Мойсеєвого берегли. І зібрались апостоли й старші, щоб розглянути справу оцю. Як велике ж змагання повстало, Петро встав і промовив до них: Мужі браття, ви знаєте, що з давнішніх днів вибрав Бог поміж нами мене, щоб погане почули слово Євангелії через уста мої, та й увірували. І засвідчив їм Бог, серцезнавець, давши їм Духа Святого, як і нам. І між нами та ними різниці він жадної не вчинив, очистивши вірою їхні серця. Отож, чого Бога тепер спокушуєте, щоб учням на шию покласти ярмо, якого ані наші отці, ані ми не здолали понести. Та ми віруємо, що спасемося благодаттю Господа Ісуса так само, як і вони. І вся громада замовкла, і слухали пильно Варнаву і Павла, що розповідали, які то знамена та чуда вчинив через них Бог між поганими. Як замовкли ж вони, то Яків озвався і промовив. Можі, браття, послухайте також мене. Симон ось розповів, як зглянувся Бог від початку, щоб вибрати люд із поганів для ймення свого. І пророчі слова з цим погоджуються, як написано. «Потому вернуся, і відбудую Давидову скинію за Непало. І відбудую руїни її і наново поставлю її, щоб шукали Господа люди зосталі та всі народи, над якими ім'я моє кликано, говорить Господь, що чинить це все. Господові від віку відомі всі вчинки його. Тому думаю, я, щоб не турбувати поган, що до Бога навертаються, але написати до них. Щоб стримувались від занечищення ідольського та від блуду, і за душинини, і від крови, бо своїх проповідників має Мойсей по містах здавен-давна, і суботи читають його в синагогах. Тоді постановили апостоли і старші з цілою церквою вибрати мужів із них. І послати до Антіохії з Павлом та Варнавою, Юду, що зветься Варсава і силу, можів проводарів між братами. Написавши своїми руками отце. Апостоли й старші брати, до братів, що споган в Антіохії, і Сирії, і Келікії, вітаємо вас. Через те, що ми чули, що деякі з вас яким ми того недоручували, стурбували наукою вас і захитали вам душі, то ми постановили однодушно, зібравшися, щоб обраних можів послати до вас із коханими нашими Варнавою та Павлом, людьми тими, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тож, ми юду та силу послали, що вияснять усно те саме. Бо зволилось Духові Святому і нам тягара вже ніякого не накладати на вас, окрім цього необхідного, стримуватися від ідольських жертов та крови, і задушенини та від блуду. Оберегаючися від того, ви зробите добре. Бувайте добре. Здорові! Посланці ж прийшли в Антіохію і, зібравши народ, доручили листа, а перечитавши, раділи з потішення того. А Юда та сила самі, бувши пророками, частим словом підбадьорували та зміцняли братів. А як перебули вони там якийсь час? то брати їх відпустили з миром до тих, хто їх вислав. Але сила схотів лишитися там. А Юда вернувся до Єрусалиму. А Павло з Варнавою в Антіокії жили, навчаючи та благовістячи разом із іншими багатьома слово Господнє. А по декількох днях промовив Павло до Варнави. Ходімо знов і відвідаємо наших братів у кожному місці, де ми провіщали слово Господнє, як вони пробувають. А Варнава хотів був узяти з собою Івана, що званий був Марком. Та Павло вважав за потрібне не брати з собою того, хто від них відлучився з памфілії, та з ними на працю не йшов. І повстала незгода, і розлучились вони між собою. Тож Варнава взяв Марка і поплинув до Кіпру, а Павло вибрав силу і пішов в Божій благодаті братами доручений. І проходив він Сирію та Кілікію церкви, зміцнюючи.